Найактуальніше тренування після пологів – це тренування для м'язів тазового дна. Вам знадобиться подушка або м'ягенький м'ячик, з яким можна виконувати дані вправи. 20-25 см. Підздутий, щоб було комфортно. Через бік влаштовуємось на спинці і ми почнемо з дихальних вправ. Розширюємо ребра, звузили їх, намагаємось плечі не піднімати. Вдих, видих, вдих, видих. Від центру сполучення ребер відступаємо три пальчики, прогладжуємо під ребра вниз. Період після їжі має бути не менш ніж 2 години, то й 3. Угу. Добре. Глибокий вдих. Будемо занурювати пальчики під ребра. Вдих, видих, опустили. Можна порухати, наприклад, так, якщо ви відчуваєте, що можете зайти, тіло розслаблене і пустило, порухали, порозминали. Угу. Добре. Активували м'язи живота, рецептори, шкіру. Угу. Ставимо м'ячик під таз, влаштовуємо, забираємо плечі і виконуємо такий рух невеличкий. Вправо і вліво відбиваємо тазик. Стопи гарно впираються, наче тягнуть килим від себе. Супер. І тепер вправо, і тепер вперед, наче ми лобочок тягнемо до пупка, і назад від себе. Дихаємо, дихання не затримуємо.
Дуже добре. І пробуємо. Пробуємо. І тепер виконуємо коло. Влаштуйте зручно. 4, 3, 2, 1. Зміна. 4, 3, 2, 1. По діагоналі працюємо. Наче відбили туди вниз, відпустили ногу. Оп, вверх підтягнули стегно. Пам, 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 пам. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Поїхали право-ліво. І 4, 3, 2, 1. Вперед-назад. 4, 3, 2, 1. Діагональ. 4, 3, 2, 1. Змінили. 4, 3, 2, 1. Уху! Супер! Відчуйте, як зараз розпрацювався гарно поперек. Можливо, ви відчуваєте пульсацію м'язів тазового дна, можливо, активувався прес, когось ніжки. Які у вас відчуття? Поспостерігайте. Угу. Виконуємо глибокий вдих і на видиху підтягуємо коліно до грудей і пальчиками великими ми притримуємо кістки, щоб вони не рухались. На 4. 4. Без руху. 3, 2, 1. Змінили. 4, 3, 2, 1. Угу. Виймаємо обережно м'яч, ставимо його між колінами, виконуємо вдих, ребра розширюються, видих, закриваються і стискаємо м'яч. Тримаємо по 4 секунди. 4, 3, 2, 1. Вдих.
Є. Вдих на видиху. 4, 3, 2, 1. Вдих. І 4, 3, 2, 1. Чудово. Плавно опускаємо вниз. Які ваші відчуття? Чи не витужували ви м'язи? Чи утримували прес в зібраному стані? Угу. Поєднаємо тазове дно і прес. Піднімаємо знову ніжки, стискаємо між собою обидва коліна. Підтягнули. Підняли ногу вгору, стопу тягнемо на 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за вухами. Обережно підняли плечі, зібрали прес, тримаємо. Стискаємо м'яч. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І плавно опустили. Ух! Супер! Угу. Переводимо м'ячик в стопи, піднімаємо плечі, стискаємо м'яч, згин в колінах. 8, 7, стискаємо, стискаємо, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно. Угу. Поклали. Угу. Маленький відпочинок. Ставимо на м'ячик нашу ножку. Трошечки відкриваємо, наче відштовхуючи м'яч від себе, і підтягуємо. Верх стоїть стабільний. Шию розслабте. 4. Тиснемо на м'яч. 3, 2, 1. Якщо у вас подушка, то ви просто ковзаєте по підлозі. Поїхали. 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Через бік. Обережний підйом. І завершуємо дихальними вправами.
Спробуйте обрати варіант дихальних вправ, які пасують зараз вам. Це може бути діафрагмальне дихання, де нижня частинка ребер розширюється та закривається. Не піднімайте плечі, повільно дихайте, тримайте прес зібраним та відчуйте, як активується тазове дно. Можна виконати дихання, де ми рухаємося вбік та дихаємо в нижню частинку ребер у даному відео зліва, а потім справа по 8-12 разів. Можна виконувати повільніше, а можна поєднати разом зі мною кожну вправу. Дихання активне, черевною порожниною, може бути повільне. Спробуйте ще сконцентруватись на діафрагмальному диханні та зібрати м'язи пресу, не піднімаючи плечей. Потім активні вдихи та видихи, але перед тим підтягніть м'язи тазового дна та працюйте тільки м'язами кору. На кожен рух виконуйте видих. Обличчя розслаблене, дихання тільки носиком. І спробуйте зробити повний глибокий вдих та видих, розслабити плечі і відчути, як активувалось тазове дно. І можна завершити диханням, де ми закриваємо мізинчиком та великим пальцем почергово, виконуючи вдих однією ноздрею, в іншу видих. І те саме повторіть в іншу сторону.
Дуже вдячна вам за це тренування. Буду вас чекати на наступному. До зустрічі!